Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, в посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Книга джунглів. Наш дім – це малесенька планета, що самотньо пливе у безкрайньому просторі величного Всесвіту. На цій планеті живе багато тварин, які роблять усе можливе, аби вижити. Одні тварини є м'ясоїдними, інші живляться фруктами та рослинами, але всі вони живуть разом в гармонії. Всі ми живемо на цій маленькій планеті, яку ми називаємо Земля. Тож люди та дикі тварини мають навчитися уживатися одне з одним. І ми зобов'язані зберегти ці дивовижні джунглі у їхній первинній красі.
Ні, ні, моя люба. Гадаю, це занадто складно для нього. Поглянь. Він заснув. Він міцно спить серед джунглів за 1000 миль від цивілізації. Він ще замалий, аби чогось боятися.
Наш хлопчик стане другом для цих джунглів. Коли він виросте, я впевнена, він допомагатиме нам захищати природу.
Ну, а зараз зберемо трохи зразків землі та води, допоки він спить.
Солодких снів, моє дитя. Повітря та вода тут такі чисті, правда?
Я не можу це стверджувати, доки не досліджу зразки в університеті. Якщо забруднення навколишнього середовища торкнеться і цього місця, це буде серйозною проблемою.
Я відчуваю запах людини. Ненавиджу людей.
Я чув якийсь гуркіт!
Он де він! Стріляйте!
Стріляйте!
Табакі! Табакі!
Я тут.
Я відчуваю запах людей в джунглях. Біжи і знайди їх.
Але ви ж не будете нападати на людей, правда? Це суперечить нашому закону, це суперечить закону і джунглів.
Я визначаю закони на території, де полюю. А тепер йди.
Так, Шерхане, я зрозумів.
Так, маленька людина. Агов, припини це! Звідкіля ти взявся? Відчепись! Це якась маячня. А тепер біжи додому.
Припини, годі кричати. Який жахливий голос. Ага. Отже, тобі сподобалось? Що за біда? Якби я не був хорошим пітоном, то вже з'їв би тебе.
Навряд чи пітони бувають хорошими чи поганими.
О?
Все залежить від того, чи голодний він чи ні.
Ага, Балу, думай, що говориш. Я знаю закон джунглів. Що б зі мною сталося, якби я почав їсти людей?
Отже, це людське маля. Я раніше ніколи не бачив їх так близько. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. О! Хо-хо, який милий людський малюк.
Всі тварини милі, коли вони маленькі, але він стане небезпечним для джунглів, коли виросте.
Гадаю, ти маєш рацію. Його батьки, напевно, його шукають. Краще віднесемо його назад.
Отак, хороша ідея.
Ка, завжди, куди ти? О-о.
Тепер він твій. Роби з ним, що хочеш.
Але ж я не знаю, що з ним робити.
Я покличу Багіру. Він багато знає про людей.
Пообіцяй, що приведеш його і не заснеш по дорозі. Домовились?
А я намагатимусь.
О, маленький хлопчик.
Мій синочок, де він? Де він?
Що сталося? Його тут немає.
Ще хвилину тому він спав тут.
Напевно, він пішов у джунглі.
Хто тут?
Чудово, Багіра. Ти не радий мене бачити?
Чого тобі треба?
Ми знайшли людське маля в джунглях.
Людська дитина потрапила в таке місце?
Так, зараз з ним Балу, але нам слід вивести його з джунглів, доки не сталося біди. Ми подумали, ти нам порадиш.
Бо колись за мною доглядали люди?
Так, крім того, всі в джунглях вважають тебе другом.
Мені не потрібні друзі.
Послухай, Багіро.
Але Шерхан?
Так, думаю, ваш малюк вже потрапив у халепу.
І що тепер?
Знайдіть батьків малюка, доки Шерхан їх не знайшов першим, і виведіть їх з джунглів.
А що з малюком?
Я подбаю про нього.
Ой, чому на нас це звалилось?
Ці птахи пророкують біду. Шерхан вже близько. Агов, хлопчику, прокинься. Кажу, прокинься, нам час іти. О.
Де мій синочок? Де він? Мауглі? Мауглі?
Мауглі! Де ти?
Мауглі!
А? Це шакал. Що ти зробив із Мауглі? Де він? Відповідай! Кажи, де він? Ще один хижак наближається.
Що ж з Мауглі?
Без рушниці ми безсилі. Треба тікати.
Але мій син.
Ми повернемося. Я обіцяю. Швидше, ходімо до намету.
Шерхане, я знайшов їх. Там двоє людей.
Я збираюсь отримати задоволення від полювання на людей. Хто тут?
Якщо ти нападеш на людей, їх повернеться набагато більше.
Багіра.
Саме тому таким хижакам, як ми, заборонено нападати на людей. Ти ж знаєш закон джунглів, чи ні?
А якщо мені байдуже?
Думаю, так і є, тому я і прийшов застерегти тебе. Полюй на кроликів чи мишей.
Що ти сказав?
Шерхане, люди тікають.
Багіро, якщо хочеш зупинити мене, тобі доведеться спуститися з дерева.
Я зробив усе, що міг.
Рятуй! Це змія!
Ні, ні, це лише ліани. Сюди. Сюди.
Чому вони не біжать швидше? Вони такі повільні.
Багіро, спускайся. Багіро!
Шерхане, я щойно відчув запах ще однієї людини, малюка.
М? Малюка?
Де ж Шерхан? Він не міг так просто здатись.
Чорна пантера! Йди геть!
Мауглі!
О, ні, це жахливо.
Куди прямуєш, Балу?
Ха, табаки, геть з мого шляху, я поспішаю.
Так, ось як виглядає людське дитинча.
А тепер, малий хлопче, біжи додому. Тобі туди. Ну, йди. Ні, табаки, я не дозволю тобі напасти на людину в цих джунглях. О-о. Шерхан.
Мамо!
Це ж людське дитинча. Що він тут робить?
Бідненький, він, напевно, заблукав. І зовсім не наляканий. Дивися, він їсть, як і наші вовченята.
Напевно, він дуже зголоднів.
Так, напевно.
О, ні. Це Шерхан. Віднеси малюків барліг, Лурі.
Так, гаразд.
Я відчуваю запах людського маля. Я прийшов, аби його забрати.
Це не твоя територія, Шерхане. Геть звідси.
Я вистежив його і хочу забрати.
Ні за що.
Ти мені перечиш? Як ти смієш? Віддай мені людське дитя.
Ні, не віддам. Відтепер він член моєї сім'ї.
Твоєї сім'ї?
А тепер йди геть. Облиш нас, Шерхане.
Ах, я попереджаю тебе, Олександре, ти про це пошкодуєш. Це людське дитя моє. Я ніколи не здамся.
Думаєш, ми справді можемо його залишити?
Ти ж сама вже вирішила його залишити, правда?
Так, це правда.
Тож ви вирішили всиновити людське дитинча і залишити його у своїй вовчій зграї?
Людина не вовк.
Через нього у нас буде багато проблем.
Так, так!
Так, вона має рацію.
Шерхан полював за ним. Отже, його батьки, напевно, померли. Ви чудово знаєте, що з ним трапиться, коли ми залишимо його самого в джунглях. Так, але Шерхан завдасть нам клопоту.
Так, чому б не викинути його в річку? Е?
Давайте приймемо рішення згідно закону.
Як ви всі знаєте, щоб ми прийняли його у зграю, за нього мають вступитися щонайменше два члени зграї, окрім його батьків, звісно. Хто вступиться за маля?
О, лишенько.
О, якщо людське дитя буде в безпеці, я буду щасливий стати першим.
Тихіше. Балу наш хороший друг. Він вчить інших вовчат законам зграї. Нам варто уважно його вислухати.
Дуже дякую, Акело. Слухайте всі, людське дитинча не завдасть нам шкоди. Можу вас запевнити, все, що він хоче, це спати й бавитися, як і інші вовченята. Як бачите, в нього немає іклів та пазурів, вам нема чого боятися.
Дякую, Балу.
Ну, крім того, це напрочуд безстрашний малюк. Але хто іще вступиться за нього?
Може, я?
Багіро, ти?
Так, я знаю, що не маю права голосу на вовчому засіданні, але згідно закону, вовча зграя може отримати подарунок і обміняти життя чужинця. Це правильно?
Так, Багіро.
Що ти робитимеш із людським дитям?
Я впевнений, Балу піклуватиметься про нього. Правда ж, Балу?
Хто я?
Ви обміняєте його на буйвола?
Тихіше. Але чому, Багіро?
Його батьки сьогодні загинули.
Це ти їх вполював?
Ні, але це моя провина.
А тепер послухайте всі. Багіра намагався завадити Шерхану, аби той не напав на людей в джунглях. Але стався нещасний випадок, ви розумієте?
Ти робиш це, аби захистити наші джунглі. Так, Багіро?
Я виконую свій обов'язок.
Багіро, не треба бути таким скромним. Те, що сказав Олександр, правда.
То яка ваша відповідь? Ви погоджуєтеся на обмін чи ні?
Акело. Послухайте. Багіра наш друг, який хоче миру в джунглях. Тому я пропоную погодитися на пропозицію Багіри. Хто проти, може виступити. А тепер цей людський малюк може вважатися членом нашої зграї. Але як його назвати?
Я чув, що батьки кликали його Мауглі.
Мауглі — чудове ім'я. Ну ж бо, Мауглі, подякуй Балу і Багірі.
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, простуй сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.